Друзі, всім привіт! Я рада, що ви завітали до мене на мій канал, до мене в гості. І хочу з вами розпочати з ось такої невеличкої терапії. Для мене вона також здійснюється майже кожного дня. Це дуже заспокоює, а також хочу поділитися разом з вами своєю ранковою рутиною. Встала я сьогодні надзвичайно рано, десь приблизно половина шостої, і в нас так темно, тому що падає дощ, і так непривично, що така година, а дуже темно в хаті, тому прийшлося включати світло. Ну і поки мої ще сплять, насолоджуються в своїх теплих ліжках і додивляються ще свій ранковий сон, я вже для них приготувала цілу гору смачних налисників, які зараз вони проснуться та підуть снідати. Вже мої всі поставали і пішли снідати. Настав час ранкової рутини для мене. Потрібно зробити з собою порядок. Звичайно, це догляд за своїм обличчям, що я сьогодні роблю і наношу. Спочатку на очищене обличчя я нанесла скраб, і таким чином я наношу приблизно два рази в тиждень. Дуже він мені подобається, тому що очищає обличчя і воно трішки надає такого свіжого вигляду. І після того, як я пальцями промасажувала цей скраб на обличчі, я змила теплою водою, і після того я наношу таку глиняну маску, вона вже йде готова в упаковці, що не потрібно її розводити з водою. Мені подобається такий варіант, тому що економить багато часу, просто взяв пензлик і наносиш на ті місця обличчя, де вони, воно потрібно. На упаковці вказано, що потрібно маску тримати приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я її тримала трішки довше, приблизно двадцять хвилин. Я вам скажу, що не дуже стягнуло обличчя, і це плюс. А також мені сподобалася ще ця маска тим, що Після неї шкіра настільки м'ягенька і таке враження, що ти тільки народився на світ, і ось, ось така приблизно шкіра, щоб ви розуміли, після неї, як відбувається процес на нашій шкірі. Ну і тим часом, поки в мене є приблизно двадцять півгодини, я буду не гаяти час і швиденько протру поверхні умивальника, і також хочу протерти ще ванну, тому що ем, було трішки тепло і багато чого я мила у ванній, і так вона трішки заляпала стінки бокові на ванні, а також на самих, самих поверхнях, тому що діти як то миються кожного дня, і вона вже трішки така жовтувата. Тому я беру чистячий порошок, який використовую для кухні, для плит. Вона не пошкоджує ось цю у мене ванну, вона не, не шкрябає, так, не, одним словом, не лишає такі подряпини, а просто змиває, вона стає м'ягенькою і дуже добре очищає і вибілює саму ванну. Я її почистила, і вона стала такою гладенькою, чистою, білою. Ось це все в мене зайняло приблизно півгодини. Ну, це, звичайно, було не спіша, помаленьки я все це робила, але тим не менше час пішов, і я трішки прибралася у ванні. Це плюс, тому що завжди люблю так, щоб не гаяти час, а можна зробити якусь роботу додаткову і е, за собою догляд зробив, а також ще й і стало чисто у ванні. Е, тим часом і вже змиваю цю маску глиняну. Дійсно, шкіра така м'ягенька. Ось цю маску я вам скажу, що буду брати і трішки забіжу наперед. Ми ще сьогодні плануємо пізно ввечері поїхати до міста, купити деякі продукти. Я вам пізніше покажу, що я купила. І, звичайно, я завжди стараюся контролювати ось такі процедури робити для себе. Вони бувають зранку, а бувають і ввечері. Це все залежить від того, скільки в мене є часу. Після глиняної маски я нанесла ще ось таку зволожуючу маску на обличчя. Дуже подобається, тому що гарно зволожує шкіру і можна готуватися до своїх повсякденних робіт.
У мене назбиралося трішки білого одягу, на якому з'явилися плями, і я їх хочу зараз вивести. Придбала ось цей кисневий відбілювач. У мене була вдома ось така ще мірна ложечка, тут приблизно йде одна чайна ложка, тому Тому даю сюди, так як на ось цей весь одяг, що в мене назбирався, і плями вже трішки такі в'ївшися. Зараз я вам покажу, ось, наприклад, ось тут від куркуми, також і помідор десь теж капнув ось такі плями. Хочу їх вивести і покажу вам, як воно в мене все відібралося. Також взяла рушники кухонні, і ще в мене є тут також біла футболка. Хочу зараз все вибілити, і поставила я один літр води скип'ятити в чайнику, а сюди вже додала столову ложку і ось таким чином додаю перше ту порцію, яку мені потрібно. На упаковці все дуже добре, чітко розписано, на яке прання, оскільки потрібно додавати таких мірних ложечок. Якщо я беру, наприклад, один літр, і це бувають просто носки білі, то я додаю тільки одну столову ложку, дві столові ложки, так як вказано ось тут. Це приблизно сорок грам визначено на один літр. Тому я на цю велику кількість одягу беру і даю чотири столові ложки. Ну, в принципі, нічого такого. В кінці я вам покажу, як мій одяг виправся. Чомусь завжди, коли я купляю ось цей кисневий відбілювач, у мене вирує всередині таке, що все треба взяти і все вимити, все випрати. Познімала подушечки наші, які знаходяться на кріслах, і також вже їх замочила. Ось такі в мене роботи.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, і я дивлюся, що всі кофточки, рушники, які я закладала, стали дуже чисті, стали дуже білі, тому не буду вже їх тримати, а відправлю у пральну машинку і ще там нехай додатково вони поперуться. Все дуже добре відібралося, тому я дуже задоволена.
Розпочався сезон закручування, тому я закручую полуничку і поставила уже слоїки, я їх дуже добре помила, а там всередині кришки теж стерилізую і буду накладати в півлітрові слоїки нашу полуничку. І засипала я її була цукром, а виварювала я так кожного дня, три дня по приблизно півгодини з моменту закипання. І це вже сьогодні третій день, і вже полуничка ось така вже майже розварена, вона вже м'яка і подобається варення, коли є трішки ось такі невеличкі грудочки, цілі полунички. І я бачила, коли вже остила ось це наше повидло. Я хочу, щоб воно було трішки густе, тому вирішила додати ось таку конфітюрку. Вона йде для згущування трішки. І на два кілограми варення у мене пішло половина такої пачки. Багато я не додавала, щоб зовсім не було густе, а так, щоб можна було взимку зробити, наприклад, з налисниками або з блінчиками. Ось так моя закрутка розпочалася, тому все ще впереді. Не скажу, що закручування різної консервації для мене це якась проблема, це якась, напевно, біда для всіх жінок, тому що потрібно багато цього робити. Ні, у мене такого немає, але в мене навпаки навіть велика радість, тому що коли ти заходиш в свою кладову взимку і дивишся, діти беруть і те варення, наприклад, і огірки, помідори, будь-яке, будь-яку закрутку, це велика для мене радість, тому що моя праця пішла не на марне, і все те, що я закручую, воно використовується і з великим задоволенням все з'їдається. Звичайно, що в такій праці потрібна допомога. Наприклад, якщо в мене назбирується багато закруток і потрібно ось ті кришки закручувати, то мені допомагає чоловік у цій справі. Ну, але так як сьогодні в мене з повидла вийшло полунично тільки п'ять півлітрових слоїків, тому я це зробила сама. І бачите, воно ще гаряче, я його поставлю в ковдру, маю таку дитячу ще стару, а, закутую на ніч і вже на наступний день воно добре остиває, тому все дуже добре буде стояти.
Витягла ще ось цей коврик, бачите, який він грязний, багато на ньому ще їжі, тому що він стоїть у нас біля кухонної стінки, біля плити, і, як зазвичай, буває, щось впаде, розільється, тому я швиденько його намочила. Раз ми вже витягли кершер, чоловік миє машину, а я тим часом проходжуся по своєму коврику, вже пора його чистити. І <laughs> тут вже на допомогу зараз прийшов мій чоловік, мені допомагає і сказав, каже, давай я зроблю це сам, а ти <laughs> постій і подивися, відпочинь. Друзі, привіт ще раз. Як я вже зранку вам говорила, що буду їхати робити деякі закупи, тому швиденько показую, так як година вже трішки пізня, тому мені потрібно зараз робити і подавати на стіл вечерю. Отже, з хімії я взяла ось такий порошок у рідкій рідині, гель на сто двадцять
Прання це автомат, а також підходить для ручного. Дуже приємний має аромат, буду бачити, як він буде справлятися із забрудненнями. Органайзери взяла ось такі, буду їх використовувати для хімії побутової, яка в мене знаходиться на кухні. Також взяла для хатніх рушників. Будемо все з вами робити там порядок, все вам покажу з часом. Також кисневий відбілювач, вже вам якось показувала його в використанні. Будемо з вами знову ним користуватися і виводити різні плями. На цей раз взяла ось таку фарбу для волосся від фірми Palette. Теж вона мені подобається, в моєму списку вона друга за рейтингом після тієї, що я вам попередньої показувала. Вона трішки дешевша, але також непогано виглядає. Має хороший відтінок. Взяла темно-коричневий, темно-каштановий. Ну, мені, мені він теж подобається. Не дуже псує волосся, в принципі, можна користуватися. Салфетки прості, такі паперові для рук, губки для посуди. Зубна паста у нас закінчилась, тому ось таку Parodontax взяла. Уже почався сезон закручування, тому кришки були на акції, взяла, але потрібно ще докупити, тому що ціна вигідна за сто дев'ятнадцять гривень. Тут є п'ятдесят штук. Пакет, пергаментний папір для випічки. І вже брала різні такі пакети для заморозки. Ось такі з застіжкою, застібкою вони мають. Будемо з вами заморожувати вже ягоди. Тут у мене йдуть органайзери для, хочу організувати документи. І деякі папки, такі невеличкі, мені знадобляться для моєї роботи. Носки собі і чоловіку, дві пари. Крем для рук, такий нічний, переважно ми користуємося на ніч, я намащую руки після денної роботи. Я вже пробувала і можу сказати, що дійсно він гарний, він запаху не має і дуже добре зволожує шкіру рук.
Із продуктів харчування взяла ось такий набір, небагато, але те все, що мені принаймні буде саме найбільш необхідне, то, звичайно, кава, без неї нікуди. Ніякий ранок, напевно, в мене не був. Такий шампунь я взяла. У мене вже є від цієї фірми Dallas, я вам показувала в одному із відео, що маю бальзам, і я вам хочу сказати, що дуже і дуже подобається. Волосся шовковисте, воно не склеюється, не втрачає свого такого блиску. Ну, мені він підходить. Якщо ви будете бачити, можете спробувати і тоді скажете, як вам результат після ось такого. Тут у мене шампунь, а, а те, що я вам показувала, це був бальзам для волосся. Так, лаваца, кава, яку ми п'ємо, ну, буває, буває різна, але переважно п'ємо ось таку. Звичайно, дріжджі для випічки. Взяла ось таку суху ковбасу. Так, вона йде напів, напівкопчена. Приправа. Завжди вам говорю, яку я беру і якою користуюся. Я не багато її додаю, але а, приблизно по столовій ложці, навіть не повній. Вона багато має тут трав, різ, трави, зелені, також овочів. Дуже, дуже вона смачна. Має приємний і аромат, і смак. Ну, я завжди її беру. Соус, точніше томатна паста, ось така, або від Чумак беру, молоко. Взяла ось таку закуску для бутерброду, будемо робити з вами канапки. Знайшла ось такий копчений часник, теж буду пробувати в перший раз. Не знаю, як він на смак, на запах. Думаю, що теж має бути непоганий. Крила. Будемо з вами готувати крилишка. Майже два кілограми взяла. Масло, можливо, якийсь торт спечу чи пляцк. Маргарина ось така. Тут у мене вже діти <laughs> поласували соком. Купила ось такий гранатовий, стараюся брати його завжди. Він, не знаю, чи стопроцентно натуральний, але на смак він дуже смачний. Він дійсно дуже смачний. Беремо його ще з різними смаками, різними ягодами. Це гранатовий хліб. І ще ось такі Ось такі вам показую маски, якими користуюся на вітаміні Е. Переважно я використовую їх зранку, не кожного дня, ну принаймні так, що два-три дня. Ось така зволожена, але перш ніж я цю наношу, я використовую ось таку проти мімічних зморшків на основі блакитної глини. Не всім вона може підійти, тому звертайте на це увагу. Має багато тут критерій, для чого, для чого він підходить, ця маска, для чого. Розгладжує зморшки, перешкоджає старінню шкіри, підвищує еластичність, прискорює обмін процеси, глибоко очищає. Надіюсь, так буде. Оцю я не брала, не знаю, але ось цю я брала і тому знаю точно, що вона дуже добре зволожує шкіру. Дуже добре зволожує, але після ось такої, якщо ви будете наносити глиняну маску. Вона вже йде в готовому вигляді, її не потрібно розводити. І я з вами поділюся своїми відгуками. Отже, на сьогодні у мене усе. Ось такий мій товарний запас на пару днів. Тому буду з вами ненадовго прощатися. Всім доброї ночі, можливо, доброго ранку, хто дивиться, в який час моє відео. Дякую за підписку. Також, звичайно, підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання і буду вам рада. Всім мирного неба, спокійної ночі, ранку. Всім па-па!